Буде якесь вияснення стосунків, буде розмова стосуватися про е, працю, хтось вкладається дуже багато фізично, дуже багато працює, і про справедливість. Можливо, буде розмова про те, що у вашій парі, у вашому партнерстві хтось більше працює, хтось менше. Або, наприклад, тут може йти розмова, якщо це людина на вас працює, людина може говорити про те, що е, може звільнитися, тобто людина планує звільнитися через те, що його не удовлетворяє, якби те, що він багато прикладає зусиль, але те, що він заробляє, наприклад, його не влаштовує, або занадто багато людина зусиль прикладає. Буде вияснення стосунків саме на цю тему. Роблю багато, отримую мало. Людина буде добиватися справедливості. Людина не отримує бажаного результату за свої дії, за свої старання. Ну, тут буде вияснення стосунків між вами.